ЗАЄЦЬ Остап Вишня Мисливські Усмішки. Золота осінь. Ах, як не хочеться листу з дерева падати, Він, аж, ніби кров'ю з печалі налився і закривавив ліси. Сумовито репить дуб, замислився. Перед зимовим сном ясен, тяжко зітхає клен. І тільки берізка, жовтаво-зелена, і розкудря кудря кудрява. Ген там на узліссі білявим станом своїм кокетує, ніби на побачення жде, чи, може, лисинка на симфонію викликає. Креслять тригонометричні фігури високо в небі Запізнілі журавлі, запитуючи своїм Кру, кру, Чуєш, брате, мій, товаришу мій. Відлітаємо. Золота осінь. От саме в цей час заєць уже збігав до підборщика хутра, той йому вже на всі проріжки попідбирав густо теплі шмоточки, вичистив вуха, і лапки і посадив на ріпецю білий помпон. Набиваються набої крупним шротом. Витягаються теплі штани, піджак, мастяться грубіші чоботи, деруться на онучі теплі підштанники, Відкидається на бік, веселенькі картузи кепочка, а натомість розтягується на кулаках сумовито серйозна капелюха. Коли в качачому полюванні більшу увагу мали помідори й огірки, то тут їх заміняють сало і ковбаса. Незмінною залишається стопка. При полюванні на качки, стопка, як ми знаємо, береться, щоб вихлюпувати воду з човна, а при полюванні на зайця, з неї при певному досвіді, дуже добре оглядати обрій. Коли дивитись крізь дно, місцевість рельєфніша є. Всі вище найменовані тверді, плинні і газуваті речі розкладаються у певному порядку на канапі. Виходите й усе кілька разів перераховуєте, перевіряючи, чи нічого не забули. Штани, значить, є. Чоботи є, Онучі, значить, є, є. набої є, Сали, ковбаса є? Хм. Чи немало буде? Досить, досить, поспішає по семейству. А де ж стопка? Та ось за рюкзаком. Поклади в рюкзака, а то закотиться. Ну, все здається, так я краще зарані вийду, щоб не спізнитись на поїзд. Ви швиденько одягаєтесь, вкладаєте все в рюкзак. Ну, бувайте здорові. Не сумуйте. Деньків за два-три я буду. А рушницю ти взяв? Ай, справді, теж це вона. Та я стола нею підперла, бо ніжка зламалась. Та хіба ж можна рушницею? А що їй зробиться, хоч яка-небудь користь від неї. А то ж... Ну, годі, годі, бувай здорова. Поспитай у Катерини Миколаївни, як зайця салом шпигувати. А то ж потім зіпсуєш. Та купи сала не менш як на трьох зайців. На трьох. Ну, купуй на п'ять! Я більше як 5 не стрілятиму. Поїхали. Полюють зайців в основному трьома способами з підйому, з під собак гончаків, і на засідах. З підйому можна полювати одному і колективом. Ідеш собі один, чи рілею, чи озиминою, чи бур'янами, і витоптуєш зайця, який, як відомо, вдень лежить. І відпочиває. Ви підходите до його лігвочка, заєць і вискакує. Коли полюєте компанією, тобто колективом, краще йти так званим котлом, такою ніби дугою, щоб фланги були спереду від центра. Заяць, як вискочить, приміром в центрі, то вже йому інакше як на сковорідку, бігти нема куди. Як же краще, спитаєте, полювати одному чи колективом? Майже однаково. Коли йдете один, то один промазуєте, а коли йдете колективом, то промазуєте колективом. Дуже цікаво полювати зайців з собаками-гончаками. Коли такі собаки є, їх пускають у лісок чи в байрак, вони біжать, піднімають зайця і голосом його гонять. Ви стаєте на путі, де має бігти заєць, і мажете по ньому на тій путі. Така краса заячих ловів з гончаками не тільки у вашому промахові. Ви уявляєте собі, коли ціла зграя гончаків іде слідом за зайцем, ніби якийсь оригінальний, ні в якій філармонії не бачений і не чуваний оркестр заливається флейта, трубиць переливами трубач, рявкає бас, гуде баритон. Скільки жару, скільки страсті в голосах. Ех, якби в наших оркестрах з такою пристрастю грали оркестранти, які б були симфонії. Стоїш! Слухаєш, рве серце тобі груди, поломеніє в тебе мозок, і ти мажеш, мажеш, мажеш На засіди ви виходите, коли вже добре стенніє, виходите в великому дубленому кожусі. Хазяїн вас питає може б, і свитку ще натягли? Ні, кажете, не треба, не так уже й воно й холодно. І вітру нема, та й первак у вас з коміром. Теплий первак, я його добре підпережу, воно не продме. Засідаєте біля величезного колгоспного ожереду соломи, ніч темна бадьора, на небі над ожередом зорі, на землі під ожередом зайці. Сіли, закутались. Ну, налітайте, котрі тут зайці є. Тихо, тихо. Аж ось десь аж із сусіднього села, Котилася і тихо. Ще щільніше закутуєтесь у кожуха, замислюєтесь, Мимоволі із грудей. Ой, зійди, зійди ясен місяцю, як млиновує око, і знову тихо. Голова на солому хилиться, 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 під кожухом тепло-тепло, І на серці тепло, тепло. Раптом над вухом. Доброго ранку, заснули? Здрастуйте. Не вже заснув. А вже й сніданок на столі. Ходімте. Ходімо. А де ж ваша рушниця? Нема? Десь сюди, туди, нема рушниці. Так, то так. Тут у нас не зівай. Підслідили, значить, і хапнули. Ну, нічого, може, десь випливе. Неприємно, не кажіть хоч нікому. Додому ви все таки зайця привезли. А де ж рушниця? питається по семейству. Курок трошки закапризив, заніс до майстра. Увечері ви їсте нашпигованого салом зайця. За столом урочисто перший в цьому сезоні заєць. Трапезу ділить з вами і ваш вірний по полюванню, товариш. Будьмо, будьмо! По вечері ви благально дивитесь на вірного товариша, а він, прощаючись, заплітається. Ти ж не забудь узавтра занести, що на зайця позичав.